Я кріс Мастерман і це погода Австралії. Сьогодні я розповім вам про погоду з Бондай біч. Тебе відправляють до Брума. Люблю Брум. <звук> О ні. Я проїжджав повз. Хтось має за ним наглянути. Вам поміч з машиною потрібна. Ти хто? Я Лія. Ви врятували Джої. Маєте про неї подбати. Десь тут є мотель. Змій нема. Супер. Влаштовуйтесь зручніше. А. Чи варто хвилюватися через ті хмари? Ти ж синоптик. Подумай сам. Кінгуру з татом любили їх. Він казав, що вони особливі. Наші то теми. Вона вважає, якщо підбереться досить близько, то отримає відповіді, які шукає. Це тільки на одну ніч. जेल की से